Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Hyundai Elantra дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Америка, <clears throat> звісно, була трохи вдарена, робився мотор і права сторона е, в салоні радіатора пічки не дає тепло. З правої сторони мало тепла, водій, ну, вроді як каже, трошки нормально йому. Середня температура у водія. Тому підключаємось до радіатора пічки. Мотор два літри. Відкрию. Мотор два літри, встановлений е, газ Г Б О. Тому підключаємось і побачимо, в чому справа. Підключились е, до радіатора пічки, помили фільтра, включимо апарат. Ми вже трошки включили, ото якраз на дні був. Хотів зразу зупинив і хотів вам показати, в чому справа, що не працює нормально радіатор пічки. Дуже парує. Зараз намагаюсь так. Ну, погляньте, перші секунди проясняють картину, чому ж саме немає тепла, а саме забитий радіатор пічки. Тому миємо його і побачимо на результат.
Знаєш, ми приїжджаємо, блядь.
Готуємо результати промивки радіатора пічки. вісімдесят дев'ять градусів у нас на апараті. І бачимо, права сторона вже набрала сімдесят три і продовжує набирати. Іде дуже гаряче повітря, це найгірша права сторона, вона забивається найбільше, тому із середніх дефлекторів і лівої сторони буде ще більше. Закінчили промивку радіатора пічки в автомобілі Hyundai Elantra. Пічка жарить, середній та лівий вісімдесят, права сторона сімдесят шість сімдесят сім. На машині вже перевірили, все супер, все гарно. Просто була кристалізація антифриза і тому так вийшло. Ржавчини немає, машина свіжа, майже нова, три роки. Звертайтесь, якщо у вас є проблеми з радіатором пічки, промиваємо також системи. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!